Прем'єр-міністр Італії Маттео Ренці вимагає скликати екстрений саміт Європейського Союзу задля вирішення проблеми нелегальної міграції з Північної Африки. Напередодні в Середземному морі перекинувся двадцятиметровий човен, на борту якого перебувало близько семисот африканських нелегалів. За даними італійської влади, врятувати вдалося всього двадцять вісім осіб. Згідно із підрахунками, лише цього року потонуло понад півтори тисячі нелегальних мігрантів, що прямували з Північної Африки до Європи. Як повідомляють засоби масової інформації, судно перекинулося після того, як мігранти кинулися на один бік судна, щоб привернути увагу португальського корабля, який проходив поблизу. Міністерство закордонних справ Польщі викликало посла Сполучених Штатів Америки у Варшаві і зажадало від нього вибачень через висловлювання директора Ф Б Р Джеймса Комі про Голокост. Представники відомства були обурені тим, що в статті, опублікованій в газеті «Вашингтон-Пост», пан Комі припустив, що до злочинів проти євреїв, які вчинили у роки нацизму, були причетні деякі поляки. Як пояснив після бесіди в польському Ем Зе Ес американський посол Стівен Мал, Сполучені Штати Америки вважають, що за Голокост несе відповідальність лише нацистська Німеччина. Шість мільйонів польських громадян були вбиті нацистами в роки окупації, половина з них були євреями. Бойовики Ісламської держави оприлюднили відеозапис, на якому, за їх словами, союзні їм ісламісти в Лівії вбивають близько тридцяти ефіопських християн. На відео тривалістю близько півгодини, як припускають, показані вбивства двох окремих груп християн в провінціях Барка і Фазан на сході і півдні Лівії. Спочатку бойовик в масці з пістолетом виступив з великою промовою, в якій заявив про те, що християни зобов'язані перейти в іслам або заплатити спеціальну данину, як це вказується в Корані. Після цього демонструються кадри розстрілу захоплених бойовиками християн на півдні Лівії і обезголовлювання бранців на пляжі в східній провінції. У понеділок на Львівщині розпочинаються українсько-американські командно-штабні навчання Fearless Guardian. Навчання проходитимуть на Яворівському полігоні на Львівщині. У навчаннях беруть участь двісті дев'яносто десантників армії Сполучених Штатів Америки, які прибули до України минулого тижня, та дев'ятсот українських військовослужбовців. Навчання Fearless Guardian триватимуть шість місяців. Їх пройдуть три батальйони українських військових. У навчаннях, за словами міністра внутрішніх справ Арсена Авакова, братимуть участь такі підрозділи Нацгвардії, як Азов, батальйон імені Кульчинського, Ягуар, Омега й інші частини з Києва, Харкова, Запоріжжя, Одеси, Львова, Івано-Франківська та Вінниці. Державне агентство України з питань кіно відновило фінансування за програмою створення та розповсюдження національних фільмів. Українським кіновиробникам виділили понад дев'ять мільйонів гривень. Про це повідомляє офіційний сайт Держкіно. В першу чергу гроші отримали проекти, щодо яких існувала заборгованість. Зокрема, йдеться про фільм Тараса Ткаченка «Гніздо горлиці», Олени Дем'яненко «Моя бабуся Фані Каплан», Юрія Речинського «До дідька», Івана Сауткіна «Максим Оса», а також ряд інших проєктів.
В Україні створено сайт психологічної допомоги для бійців антитерористичної операції. Про це інформує прес-служба Міністерства оборони України на своїй сторінці у Фейсбук. Для бійців АТО створили сайт психологічної допомоги, де можна знайти актуальні бази даних українських клінік та установ, що надають психологічну допомогу, а також є можливість анонімно робити самодіагностику, дізнатися про поняття психотравми, стресу та способи подолання їх наслідків, йдеться у повідомленні. Зміни до законодавства, що змусили держслужбовців-пенсіонерів обирати щось одне – роботу чи пенсію, залишили мешканців Зорянської сільської ради без керівної ланки. Незмінний протягом двадцяти років голова Анатолій Гус, секретар Марія Чижук і заступник голови Надія Сінкевич одночасно написали заяви на звільнення. Про це повідомили на сайті «Рівненська правда». Натомість вже сьогодні сільську раду очолив священнослужитель, настоятель Старожуківської Свято-Михайлівського храму Української православної церкви Київського патріархату Михайло Олійник. Його обрали керівником з числа депутатів на позачерговій сесії сільради. п'ятдесят тисяч гривень щомісяця отримуватиме Рівненська обласна федерація футболу від Федерації футболу України. Таку цифру озвучив під час свого візиту у Рівне голова Федерації футболу України Андрій Павелко. Рішення про таку фінансову допомогу обласним федераціям ми прийняли буквально кілька днів тому. За це одностайно проголосували всі члени виконкому Федерації футболу України. п'ятдесят тисяч гривень в місяць – це та сума, яка допоможе покрити мінімальні витрати. Це стосується і оплати комунальних послуг, оренди приміщень та інших витрат. Загальна сума допомоги за рік – шістсот тисяч гривень, зауважив Павелко. двадцять третього квітня о чотирнадцятій нуль нуль до Всесвітнього дня книги та авторського права у Рівненській обласній універсальній науковій бібліотеці відбудеться урочисте нагородження десяти переможців обласного щорічного конкурсу «Краща книга Рівненщини» дві тисячі п'ятнадцятого року. Про це повідомила прес-служба Рівненської обласної ради. Цього року конкурс проводиться вшосте спільно з Рівненським обласним відділенням Української бібліотечної асоціації, комунальними закладами Рівненська обласна бібліотека для молоді та Рівненська обласна бібліотека для дітей Рівненської обласної ради, централізованими системами публічно-шкільних бібліотек за сприяння управління культури і туризму облдержадміністрації.